У публікації із посиланням на видання «Ля Фігаро» йдеться, що президент Бразилії Луїс Інасіо Лула да Сільва пропонує Україні віддати Крим Росії, аби припинити війну. І наведено нібито пряму мову. Далі цитата.
Президент Росії не може захопити територію України. Можливо, ми обговоримо Крим. Про те, що він вторгся, він має подумати. Зеленський теж не може хотіти всього. Світу потрібен спокій. Ми повинні знайти рішення. Кінець цитати.
Давайте розбиратися. Новина насправді виглядає цілком правдоподібною. Навіть «Росії» написано з маленької літери. Мабуть, не одному гебісту довелося краватку щільно до шиї притягнути. Але якщо коректно зробити переклад, то в прямій мові лідер Бразилії ніде не вказує, що Крим треба віддати. Є лише натяки та фрази про подумати і треба домовлятися. До того ж не встигли кремлівські посіпаки мило шиї постирати, як речник МЗС України Олег Ніколенко заявив, що Україна не торгує своїми територіями. Далі цитата.
Україна цінує зусилля президента Бразилії з пошуку рішення задля припинення російської агресії. Водночас маємо чітко зазначити, Україна не торгує своїми територіями. Немає жодної юридичної, політичної чи моральної причини, чому ми маємо поступатися хоча би сантиметром української землі. Українська позиція залишається незмінною. Будь-які посередницькі зусилля задля відновлення миру в Україні мають базуватися на повазі до суверенітету та повного відновлення територіальної цілісності України відповідно до принципу Статуту ООН. Кінець цитати.